Снайпер – це людина, яка знаходиться біля передової лінії, спостерігає за тим, що твориться довкола, дивиться за пересуванням ворога і в разі чого просто робить один постріл, який ворог не повинен дізнатися, звідки прийшло та де ми сидимо. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, зрозумів, що треба брати в руки зброю та йти захищати насамперед своїх рідних, близьких. Воєнкомат направив до 92-ї бригади, пішов спочатку піхотинцем і через приблизно півтора року мені запропонували перейти вже до снайперів. Перш за все, для снайпера важлива це дисципліна, бо треба бути тихим, постійно слухати, що твориться навколо, та вміти аналізувати ситуацію. Найважливіше, що для себе потрібно брати, це перш за все зброю, звісно, розуміти, що вона пристріляна, потім вже береться дальномір, метеостанція, щоб можна було стріляти на більш дальні постріли і більш якісно. З побутових речей беремо воду та енергетичні батончики. Все те, що важить як можна менше і не займає ніякого місця. Це особиста зброя. Ця гвинтівка, можна вважати, що є частиною мого тіла, бо з неї у мене зараз найбільший настріл. Називається вона Cadex SDX-40 на 375 калібрі. Пострілом вважається в нас командною роботою. Напарник також знаходиться поруч. Він допомагає рахувати вітер, помічати його переміни. Постріли, тому робиться вже це як цілком командна робота. З пострілу мені запам'ятався це, коли мені довелося зробити постріл на 1600 метрів. Тоді з вітром якраз були деякі складності. Насамперед, якраз переді мною в мене вітер сильно та підсилився. Просто відчуття, що я зараз правильно все в голові порахував і правильно вже вивівся. І поки в мене було це відчуття, я зробив постріл і в мене все вийшло. При влучанні немає ніяких ні почуттів, нічого. Це звичайна праця, немає ніякого там сверхейфорії, що вау, я влучив і те інше. Єдине, що в голові прокручується, це те, що ніхто не помітив постріл і не буде лі ми помічені, і не прилетить лі по нам щось.